Виконуємо номер шістдесят шість із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розкрий дужки і спрости вираз. І шість завдань. Приступаємо до виконання. Перед дужками стоїть знак мінус, прибираємо цей мінус і дужки, знаки в дужках змінюємо на протилежні. Маємо дві цілих сім десятих відняти а, додати одна ціла п'ять десятих. Додамо до двох цілих семи десятих одну цілу п'ять десятих, а потім віднімемо змінну а. дві цілих сім десятих додати одна ціла п'ять десятих отримаємо чотири цілих дві десятих. чотири цілих дві десятих відняти а. Перед першими дужками стоїть знак плюс, який не пишуть на початку прикладу, перед другими мінус. Маємо чотири відняти а, знаки змінюємо на протилежні, мінус b додати два. Додамо до чотирьох два, а потім віднімемо а і b. чотири додати два буде шість, маємо шість відняти а, відняти b. Перед дужками стоїть знак мінус, знаки в дужках змінюємо на протилежне. Віднімемо від восьми сім, будемо мати один. Отримали мінус p додати один. Перед дужками стоїть знак мінус, змінюємо знаки на протилежні в дужках, тут плюс. Розкриваємо без змін. Віднімемо від двох три. Додамо число протилежне до трьох. два додати мінус три – це буде мінус один. Маємо мінус m додати b мінус один. Перед дужками стоїть знак мінус, знаки в дужках змінюємо на протилежні. До зменшення додамо число протилежне до від'ємника. Знаходимо суму двох від'ємних чисел. Це буде число від'ємне, додаємо їх модулі. одна ціла дев'ять десятих додати одна ціла сім десятих, отримаємо три цілих шість десятих. Отримали мінус три цілих шість десятих відняти t. Перед дужками стоїть знак мінус, знаки в дужках змінюємо на протилежне. Мінус два додати а додати b. Сума двох протилежних чисел дорівнює нулю. Мінус два додати два буде нуль, залишається а додати b. Ми розкрили дужки і спростили вираз. Номер шістдесят шість із вправ для повторення розділу три виконано.